Доброго дня! Тема уроку – піраміда. Тіла пірамідальної форми зустрічаються в навколишньому житті е, також часто, як і тіла у формі призми. Тож гарно повторимо і вивчимо сьогодні піраміду, її властивості, навчимося знаходити об'єм і поверхню піраміди. Розглянемо, які ж є піраміди. Піраміди бувають правильні і неправильні. Піраміди бувають зрізані. Зрізані піраміди, в свою чергу, бувають правильними і неправильними. Правильна піраміда – це піраміда, в основі якої знаходиться правильний трикутник, правильний, пробачте, многокутник. Це може бути трикутник, чотирикутник, n-кутник. Правильний многокутник в основі, а висота проєктується в центр цього многокутника. А неправильна піраміда – це всі її бічні грані можуть бути різними, висота проєктується невідомо в яку точку в кожній конкретній задачі в певну точку. Зрізані піраміди також бувають правильними і неправильними. Правильна зрізана піраміда буде такою, у якої основи правильні многокутники, а висота проходить через центри цих основ. У піраміді є такі елементи. Основа піраміди, бічні ребра, висота піраміди – це перпендикуляр, проведений з вершини піраміди до основи. І в піраміди є такий елемент, як апофема. Апофема – це висота бічної грані. Запам'ятали, ребята, апофема – це висота бічної грані.